Привіт, друзі! Їду сьогодні знову копати без Павла, на жаль, бо він працює, немає як. Колеги зібралися на класну посілуху і вибігаю, хлопці вже чекають. Ну що, друзі, приїхали ми вже на полечку. Красота, вітерець є. По традиції закопую дідушці конфетки. Я тобі конфетки, ти мені монетки. От так. Ну і що, і будемо надіятися, що знахідки будуть класні, щоб вам було цікаво дивитися, а нам було просто приємно. Будемо копати багато, знімати багато. М-м, кусочок колта, походу. Да, кусочок колта. Перший хрестик вилітає, дуже гарний, але без одного лучика з вушком. Уявляєте собі? Оце шкода. Дуже шкода. Ну нічого. Ну, хоч перша класна знахідка вже є. Біжу далі. Після хрестика зразу випадає отакий кусочок. Це, напевно, кусочок пряжки. Скоріш за все. Такий гарний був. Да, пряжечка, от є для язичка виямка. Ай. Я подумала, що то шрапнель. А то не шрапнель. Що це таке, а? Щось прикольне. Не знаю, що це точно, звісно, не оплавок. Щось цікаве, напевно. Знайшла бубінчика, але правда він покоцаний.
Хрестик випав, хрестик. Ну, походу, ціленький. Через що я так тішуся, що ви понімали, то через те, що ціленький. Перед цим я знайшла один без одного лучика. І нарешті, нарешті, нарешті. Ох, от він, солоденький, я ще його не брала в руки. От з вами онлайн достаю. Ой, який красу! Ціленьке вушко. Гарнюсінький. Клас. Нарешті все, мені легше. Дивіться, який гарний. Трошки помила. Красень. Випало мені, походу, вушко від якогось хрестика. Ось, друзі, випала в мене пуговка. Циферка шість. Ціленький. З вушком. Дивіться, що випало. Кусочок цепочки. Кусочок браслетика випав. Ой, люблю я їхнє, воно таке гарне, зелененьке випадає. Ах. Ось така в мене ще знахідка вилетіла. Мені здається, що це був якийсь кулончик і всередині ніби хрестик. З цієї сторони не знаю, що. А з тої ніби хрестик. Кусочок ножика. Хтось собі помітив містечко, щось тут знайшли.
Друзі, другий хрестичок ціленький. І це дуже радує.
Вкусніше це колта. Тут, бач, кусочка немає. От щось взяв, але це треба опять же ж води.
Клас.
Та це ще не затірканий.
Ну все, хватить. Я зараз всю воду вилью. Гарний, гарний, супер.
А мене. Бач, але він такий ромбіком такий.
Угу, але гарний був. Угу.
От оце я. Вон, бач, вони навіть два одинакових. Вони з ромбіками два одного, одного типу.
Класно, коротше, дуже класно на то. Дуже швидко, друзі, потемніло вже. Щось класне знайшла, прикиньте. Напевно. Випав мені ще один хрестичок. Хоч би ціленький, блін. Що, нема вушка? Нема вушка.
А,
Ну нічого, можна відреставрувати.
хай відвозить назад. Бачу, у мене вона
Колега підійшов, показує находочки. Дивіться, яка гарна пряжечка. Бомба.
пряжечка мені подобається.
Пряжечка бомба. Лука гирька. Прикольно. Ще одна знахідка, але знайшла фібулу. От коли вона лежала, бачите, було таке враження, що фібула. Колега, що взяв третього хрестика теж. Ось. Ага.
Не.
Ну, з вушком, принаймні. Да, похожий, похожий на мій.
Та всі три одинакові з ромбіком.
Да. Супер! Бачиш? Друзі, і прям неочікувано чомусь. Хоч вони тут є, але я не очікувала, що таки мені вискочить четвертий. Четвертий хрестичок.
Друзі, ну я опять знайшла хрестик. Правда, я перший раз зацідила по знахідці. А може і не я, до речі. Свіже, але він зверху був. Красота. Каже колега, щось ціленьке знайшов. Що ж таке?
Маленьке, але прекрасно. Браслетик.
Уа, та ну! Ну це знахідка просто бомба.
А ще кол.
Знайшла ще щось, бачу, що зелене. Але хочу почистити разом з вами. Да, то щось гарне. Чи то підвіска, ну якийсь такий зацепчик. Ну, щось таке. Колега нещодавно взяв браслет, то я теж. Отакий браслет знайшла я. От ми, друзі, і закінчуємо цей гарний коп. Накопали багато хрестиків. Колега знайшов браслетик. Ну, ви по ходу відео бачили. Пряжечки, пуговки, гирки, обломки. Дуже багато всього і, звичайно, самі гарні то хрестики. Ціленькі, гарненькі. Дуже гарний видався коп, день. І їдемо по домам. Ви довольні? Що? <laughs> Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!